Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчатка. Готуємо швиденько вечерю. Ось. Готуємо для себе, покажемо і вам, щоб вам, як ви подивитесь, обов'язково захотілося також таке приготувати. От, сьогодні ми будемо готувати таку страву, якби шлуночки, курячі в мене шлуночки, можна сказати, на корейську манеру, а можна сказати і по-українськи. Це вже таке. Хочу сказати відразу, що цю страву можна їсти як в гарячому виді, так в холодному. Ось, і подавати як з гарніром, так їсти як самостійну страву. Це вже на ваш вибір. І дивіться, швиденько розказую, що нам потрібно. Шлуночки, курячі шлуночки старанно вимиваємо, всю грязь обдираємо і відварюємо годинку-півтори. Дивіться теж, як ви любите. Чи ви любите трошки таке, щоб було це, чи ви любите м'якше. Залежить від ваших зубчиків, <laughs> як дітям. Ось. Шлуночки я як відварюю, я присолюю воду і додаю собі зо дві перчинки духмяних і кілька горошин перцю чорного горошком і маленьку лаврушечку. Все, і так відварилось. Я відварювала десь годину 20. Пів кілограма шлуночків, одна велика морквина, стерта теж на таку терку, як корейка, одна велика цибулина на 4 частини і порізана такими якби пластинками. По приправках дивіться, чайна ложка коріандру меленого, така з вершечком, чайна ложка без вершечку чорного меленого перцю, чайна ложка паприки меленої, мабуть, 1/4, ну це вже дивіться, наскільки ви любите гостре, перцю червоного гострого. 4 зубчики чеснику, знадобиться нам чайна ложка цукру, зо 5-6 ложок столових соєвого соусу, 3-4 ложки олії і також оцет, мабуть, зо 3 ложки, 4, подивимося за смаком. І все, і можемо приступати, швиденько це все готується. Звісно, якщо відварені у вас є шлуночки. Ось. Включили газ. І даю сюди, дівчатка, 4, мабуть, столових ложки олії. 2, 3. Так, дам 4. 4. В описі, звісно, все напишу в таких пропорціях, як я даю. Так, 4 ложечки. І даємо сюди наші шлунки. Ну, чекайте, згорну.
Дівчатка, трішки обсмажуємо наші сердечка. От наші сердечка, чуєте? Наші шлуночки. Але починають стріляти, то треба швиденько все закидати далі, бо починають вистрілювати. От, додаємо нашу цибульку. До речі, забула сказати, ще можна додати сюди зелені за смаком, яку ви любите. В ідеалі додати якби кінзи. Но я знаю, що кінзу далеко не всі люди люблять. Я додам петрушечки. В мене заморожена. От, яка є, таку будемо використовувати. Дивіться, підсмажили трішечки пупчики, додали цибульку. Зараз пару хвилин підсмажуємо з цибулькою. От. Газденьки, підсмажилося хвилинку з цибулькою. Хочу вас перепросити, не звертайте увагу, якщо я кажу пупчики, шлуночки. Ну це наш місцевий діалект, так ми називаємо. Я так звикла говорити з дитинства, що то є пупчики, хоч то є шлуночки. Ось. Добавляємо нашу морквочку. Надіюсь, бачите, ну зараз воно вляжеться, бо мені треба її накрити буде. То. І зараз ми собі зверху чайну ложку цукру так посипемо. Чуть на серединку. Перемішуємо, накриваємо кришечкою хвилиночок на 7, мабуть. Ось. Хай воно у нас так під кришечкою смажиться. На малому вогні, дівчатка. Газденьки, 7 хвилинок. Ось, додаємо тепер нашу, так, чекайте, терочку взяла. Нашу зелень і чесничок. Ось. Чесничок потремо. Чесник, дівчатка, потерли. Додам собі скільки? Ну, 2 столових ложки, 2 столових, 2 чайних ложки петрушки. Ось, і накриваємо, вимішуємо і накриваємо ще на 3 хвилиночки під кришечку, дівчатка. Пройшло в нас ще 3 хвилинки під кришечкою. Дівчатка, додаємо всі наші спеції. Так, зразу посипемо по всій поверхні, щоб... Ну, будемо зараз вимішувати все одно. Так, і додаємо. Давайте дамо спочатку зо 3 ложки, потім подивимося. 3 ложки оцту, бо в мене така ложка досить глибока.
Два, три. І за 5 ложок соєвого соусу, в мене класичний. Додали, дівчатка, все старанно вимішуємо і ще на 5 хвилинок під кришечку. Все. Тільки треба гарно вимішати, бо приправи зверху посипані, щоб все нам старанно розійшлося по всьому. На 5 хвилинок під кришечку і будемо смакувати. Газденьки, приготували нашу вечерю. Ми собі відварили макарон. Ось на гарнір. Не будемо вживати <laughs> тільки шлуночки. Хочу сказати, що в кінці ми досолюємо за смаком. Чому в кінці? Тому що соєвий соус, він солоний. Так що це ми робимо в самому кінці, до смаком присолюємо. І все. І пробуємо нашу смакоту. О, з макаронами. Так що, газденьки, в нас сьогодні був ось такий ось рецепт курячих шлуночків. Готуйте. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Ось. Вчіться чогось нового разом. Пишіть коментарі, хто як готує шлуночки курячі, якісь варіації. І всім, хто зараз їсть, зичу смачного, всім мирного неба і до зустрічі!